Рада вітати вас, шановні радіослухачі, в ефірі Новодністровського радіо. Дякуємо Богу і нашим неймовірним Збройним силам України за можливість чути рідне українське слово зі своїх радіоприймачів і читати новини рідною мовою. А нам, журналістам, безперешкодно приходити у ваші домівки, несучи в рідному слові усе, чим живе і як бореться наша Україна, наш край, наше місто і його люди. З нагоди Дня журналіста, який відзначається шостого червня, сьогодні на своїй хвилі з вами я, Інна Гончар, зі своєю поетичною сторінкою «Окрилене слово». Щиро вітаю усіх колег-журналістів, хто прийшов у цю професію за покликанням серця, хто вкладає душі у кожне мовлене чи написане слово, що відлунює правдиво і неупереджено, що підтримує і розвіює міфи, що зігріває увагу і мотивує читачів і слухачів тримати сьогодні кожен свій фронт заради нашої української перемоги. Вишукуємо слова і пишемо душею. Ідемо завдяки і всупереч ідем. Виходимо в ефір, буваємо за межею, чекаємо зорі й подіями живем. Цінуємо кожну мить і віримо в чесноти, складаємо в рядки чиєсь усе життя. Не знаємо, що там за першим поворотом, та впевнено йдемо без права вороття. Зустрічаємо свій день, захоплюючись в слові, збираємо скарби із доль і почуттів, і завжди із пером, завжди на поготові, і навіть мовчимо всім серцем і без слів. Малюємо сюжет крізь душу об'єктиву, вражаємось і знов будуємо слово міст. На чистім раптом тлі ми створюємо диво, звіряючи свій крок зі словом журналіст. І що б не сталося, про що б не довелося писати, ми, журналісти, добираємо найважливіших, найпотрібніших слів, аби донести до людей не просто інформацію, а якомога справжньо передати атмосферу тієї чи іншої події. Так, уміння відчувати слово – то запорука успішного репортажу, тривожної хроніки, відвертого інтерв'ю, чуттєвої замітки чи змістовного огляду. Слова, слова, мов паростки надії, шукає серце в подиху роси, Утомлене, забуте, таки сміє на білому очікувати краси. На чорному уміє малювати невпевнено крізь сльози і жалі зворушливо привітні миті свята і кликати окрилено в політ. Слова, слова, у спеку ви спасіння і лагідні обійми у снігах, у дощ ви непідкорене горіння і думка, подарована в віршах. Для когось непомітна пара рими, комусь незрозуміле і пусте. Поезія мовчатиме з такими, а з нею щось у серці проросте. Проб'ється крізь буденну павутину, розтопить у долонях навіть лід, розрадить знов покинутою днину. Поезії незримо дивний світ. У цей важкий для нашої України час будьмо завжди на зв'язку один з одним, помічаймо красу, цінуймо світ навколо і людей поряд, не втрачаймо зелений вогник життя, подібний до того, яким світиться кожен акаунт у соцмережі, коли людина є онлайн. Нічне безсоння у тривозі. У соте пошепки молюся. Зелений вогник десь на розі життя екранного. Дивлюся. Щоразу дихаю вільніше, бо світить вогничок, як в житті, бо щось у ньому найцінніше, бо щось найбільше у цій миті. Зелений вогник, наче нитка, отим, ну як ти, нас єднає, бо все згорає надто швидко, як раптом вогник той згасає. Візьму я подумки в долоні зелений вогник із екрана, нехай уночі він безсонні загоїть всі вкраїнські рани. Нічні страхи нехай минуться услід з тривогами з порогу, і в кожній долі озовуться нарешті миті перемоги. Дякую вам, наші слухачі і шанувальники, бо ви вселяєте віру у наше слово. Дякую вам, шановні колеги, бо ви даруєте приклад і демонструєте хист бути оригінальним у своєму слові. Дякую долі, що засвітила колись на моїй стежині нев'януче сонце, яким зігріває, яким усміхається, яким лікує, якого потребуєш, яким пишаєшся. Сонце нашого українського слова. Чистого неба усім нам, шановні радіослухачі, мирних світанків та яскраво усміхнених історій, щиро написаних у кожній вашій долі. З нагоди Дня журналіста з вами була я, Інна Гончар, зі своєю авторською програмою «Окрилене слово». До нових зустрічей в ефірі Новодністровського радіо.
На Буковині, радіо на своїй хвилі, Новодністровськ.